Всім привіт, хлопці! Не роблю я велике інтро, одразу поїхали робити екшен. У нас тисяча двісті шість. Хоча один дів три. Спробуємо виграти всі три. Спробуємо продовжити наш вінстрік. Так, ну, вже гарний початок. Kickoff гол. Ідеальний kickoff від нас. Поїхали далі. Nice. Повезло. Чесно. Такий bump від нього отримати. Так, ми зробили п'ятдесят, я візьму corner. Так, він не дріблить. Підіб'ємо м'яча доверху. Чувак дуже швидко грає. Фейканули. Ай, не встиг. А, чувак дуже-дуже швидко грає. Це буде важко. Може, це навіть смурф? А, ні, це араб. Зрос. Тоді зрозуміло, чому він так швидко грає. Легше знайти не швидкого араба. Ой, навпаки. Поганого француза, ніж не швидкого араба. Як то кажуть. Так, ну можна від нього не очікувати жорстких граундплеїв. А, він це приджампить, звісно. Залишив мені м'яч. Не змогли бампнути. Трошки я роз... Цей. Це я не можу дефати, да. Розгубився я трошки таким попом незручним. Так, важко проти таких гравців грати, звісно. Змушений я... А, поганий був дотик. Змушений я віддати йому м'яча. Так, не забили собі, вже добре. Воу, я щось не очікував. Як взагалі я вдарився в нього? Я взагалі не бачив його там. На один три. Поки що дуже не подобається мені ця гра. Не знаю я, як його контрити.
Так, nice. Забираємо буст. Може, просто забумаємо. Nice, це open. Він через погану сторону розвернувся. Через не ту. І дав мені open. Це все ще можна перемогти. Він грає не ідеально. Вау, це сейф. Reset. Моя машина чогось вейвдашнула просто. Уф, nice. Nice зупинка. Він, напевно, хотів mid-boost взяти. Так, фліпнувся туди навіть, але помітив, що я контроль все-таки маю. І не встиг повернутися. Так, nice, перемогли kickoff, це дуже добре. Він це челенджить, ніфіга собі. Чого він A F K стоїть? Окей. Я чесно не зрозумів таких мувів. А, не вистачає буста. На жаль. Так, тепер в нього цей м'яч. Він буде стрибати. Ой, блін, дуже добре п'ятдесят від нього. Прямо ідеально, це було добре зіграно. А він паті від когось прийняв. Дивно. Ух, поганий kickoff. Але якимось чином дефаємо це. Nice п'ятдесят. По воротах не попали одразу, на жаль. Так, nice, він від... Шо? Капець, bro. Як ти так швидко граєш? Ай, не вийшов reset, дуже поганий поп зробив. Так, у нас є. Ух. А, він мене трошки зачепив. Да, напевно, перша поразка буде. Не знаю, чи це смурф, чи ні. Скоріш за все, ні, але, блін. Араб проти арабів грати один на один, це, це звісно, пекло просто. Проти такого плейстайлу. Потрібно, напевно, агресивніше більше грати, не давати їм таким чувакам місця. Він просто, я не знаю. Не знаю, як в нього виходить все. Чесно.
Nice. Зіграли агресивно, перегнали його. Це все одно не гол. Шкода, і він одразу на хвості моєму. Я не можу його підірвати, він просто стрибає, як скажений просто. І я якось бампую ще й. Да, ну, чесно, не повезло з суперником, як таке вигравати, я не знаю взагалі. Поразка в першій грі. Мінус тринадцять аж поінтів, боляче. Але почуємось в другій грі. Гра номер два. Поїхали. Ух, ГЧ два проти нас попався, Кіріно. Якийсь чувак. Ну що, це буде добрий досвід, сто відсотків. Пограти проти другого гранчемпа. Ух, вже такий собі п'ятдесят. Бампнули його, не знаю, чи допоможе це. Я, звісно, хотів в м'яч фліпнутись. Так, це допомогло. Так, це вже точно не араб. Багато більш позиціонно грає чувак. Просто забумаємо, він не попав по бусту. Майже. Майже залетіло в ворота. Підкинемо, одразу вдаримо, та він це не очікував. Залетіло, nice. Перший гол. Проти арабів набагато складніше грати, ніж проти ГЧ два справжнього. Чесно хочу сказати. Оу, не очікував я цей бамп. Щось думав, що він далеко. Але він, напевно, був дуже навіть близько. Навіть без буста зміг мене бампнути. Да. Це був добрий від нього бамп. Так, доволі дивний kickoff. Заберемо це. Оу, я місфліпнув. Фейканув його. <laughs> Я не знаю, як це спрацювало. Хотів зробити дотик на неочікуваності, але не вийшло. Але це якось спрацювало тим, що фейкануло його. Так, kickoff, він це на дрібл забере чи на удар. Так, nice, засейвили удар. Чи зможемо капіталізувати? Напевно, ні. Хоча.
Ні, він це сейвить все-таки. Ми забираємо буст все одно і м'яча. Заберемо на дрібл, він відпадів. Так, він дуже ж близько під'їхав. Це не гол, на жаль, так. Штангу зарядив я. Що за це за ідеальний flick? Капець. Прямо в дев'ятку. Як так? <laughs> Буквально. Я там не встигав ніяк. На жаль, два-два. Не попав по м'ячу, дуже погано, це, напевно, гол. А, як я взагалі в іншу сторону стрибнув? Що це був за крінж? Капець, це можна було забивати, якби я попав. Так, це буде знову дрібл. Ну, блін, я не знаю, як це дефати, чесно. Я не знаю, що мені робити в цій ситуації. Треба буде bounce дрібли теж а, частіше використовувати. Знову він буде цей, він фейканув і взяв п'ятдесят. Хоча б ми не пропустили гола. Полетимо на aerial. Він це засейвив фліпом в останню секунду. Так, це не ворота, nice. Він не попав. Nice, перекинули його. Прямо тоді, коли він почав челенджити. Підстрибнув два рази і закинув. Так, три-чотири, ще все ще можна перемогти. Nice. Спрацював wavedash kickoff. Ух, дуже неприємний bounce. Одразу ось так. Вдаримо, nice, він погано приземлився. Спробуємо перекинути ще раз. Візьмемо це на стінку. Він може ceiling челенджнути. Що це за погане <laughs> п'ятдесят? Як так в мене вдається? Задумка вірна, але, блін, реалізація. <laughs> Що це таке було? Nice kickoff. Це не гол, на жаль.
Nice, я встиг зачепнути м'яча. Вдаримо просто. Він, на жаль, на це не купився. Так, він якось мене бампнув. Nice flick коло нього, miss flip від нього. Він просто полетів, я не встигну, на жаль. Да, погані рішення від мене цієї гри. З опонентами взагалі не везе, якщо чесно. Спочатку араб, потім Г Ч два, але... Да, я недостатньо добре граю в Rocket League, щоб їх перемогти, на жаль. Це ще один гол, напевно. Ай, <laughs> буквально піксель не дістав. М-да. Ну, хоча б доволі близька гра. Вже не в суху програємо. Що це таке? Що моя машина робить? Що це за дотики, я не розумію. Ладно, ефефемося. І поїхали в третю гру. Гра номер три. Остання гра цього відео. Ріцьке. тисяча двісті п'ять. Хоча б одну перемогу здобути. Було б класно. Ух, дуже добре п'ятдесят. Окей, мене... Мене Rocket League просто заскамило тут. Ви самі бачили це. Ви самі все прекрасно бачили, це повинен був бути гол. Так, nice def. Окей, bro. Так, nice. У мене є доволі багато буста. Зробимо просто ще один дотик в штангу. Я не встигну повернутися першим до м'яча, на жаль. Це то nice challenge. Просто забумаємо м'яча. Так, що він буде робити? В нього не вдається підірвати мене. Nice, це повз. Я не підібрав буста, все по... дуже погано. Nice, він не попав. Oh my God, як добре, що він просто не забиває. Нарешті в мене є буст. Капець, це був, це був дуже поганий епізод гри від мене. Підкинемо. Це його м'яч. Ми зато забрали буст. Так.
Nice, взяли п'ятдесят, взяли буста. Зробимо cut в стінку. Підкинемо м'яча. Воу. Якимось чином навіть я бампнувся. Летимо на цей м'яч. Не змогли, на жаль, його бампнути. Так, є час збігати по буста. Nice, я очікував від нього такий play. Fuck. Я не зміг законтролити м'яч, він просто мене бампнув. Прямо наді мною проскочив м'яч. Половина гри пройшла, тільки зараз голи вже почали з'являтися, на жаль, в мої ворота. Щось взагалі сьогодні не йде. Не знаю чому. Шість сейвів в мене. Ніяк не, не можу я перейти в атаку проти цього чувака. Це шанс. Nice. Відіграли один гол. Nice. два-два. За десять секунд зрівняли. Все ще є шанс перемогти. Добрий kickoff. А. Погане було рішення фліпитися в ту сторону. Не дістав я до м'яча, на. Поганий деф. Поганий деф. Думав, що я долечу, але як близько я був там. А взагалі навіть не близько був. Програний kickoff. Це буде не в повітря, це буде дріблінг. Окей. Nice. Це гол. Nice. Змогли, він щось незрозуміло витворив, якщо чесно. Але ок. Окей, окей, окей. Ух, nice. Просто вдаримо по воротах. Це йому не дуже зручно. Ще раз вдаримо на backboard. Заберемо. Оу, я не знав, що він встигне мене підірвати. Окей. Окей, bro. А звідки в нього швидкість взагалі? В нього залишився якийсь буст. М, да, я й гадки не мав, що він може мене з цієї позиції підірвати, чесно.
Ну, і це п'ятий гол пропущений. Поганий ресет. Та щось дуже погано я граю. Перший. Перший епізод, скоріш за все, це де три з трьох поразок. Дуже прикро. Дуже боляче. Не можу я ніяк взяти. Взяти в свої руки контроль над грою. Більшість часу в захисті сиджу і не виходить. Ще хвилина, два голи відіграти, в принципі, можливо. Спробуємо. Поганий kickoff, в нього дуже добрі кікофи. Це ресет. Ну, а, це не дефається, якісь чуваки надпотужні грають сьогодні. Просто жесть. Не вистачає мені трошки якості. Майже план Б пролетів. Ух. Якимось чином встиг я до того, як він мене перекинув. Nice, добре, п'ятдесят. Він залишається біля м'яча, ще одне добре, п'ятдесят. Nice. Думав вже, що не попав. двадцять секунд, один гол, в принципі, можливо. Winnable. Добрий kickoff. Він, на жаль, забирає mid boost і мій corner. Nice! Nice! Камбек! Камбек, сім сім. сім сім, дуже добре зіграли цей епізод. Так, головне не пропустити тепер. Так, це все ще не на землі. Nice. Овертайм. Це може бути фейк від нього. Ні, це не фейк. Він навпаки перемагає kickoff і тепер буде дуже важко. Якимось чином дефаємо. Але ненадовго. Не встигаю повернутися. джі джі. На, погане дуже відео вийшло. Три з трьох поразок, дуже неприємно і боляче. Але... А в тому то і фішка цієї рубрики, що я не тільки свої перемоги публікую. Тому так, всім дякую, хто подивився. І до зустрічі.